Вітаємо вас, пане Вікторе. Чи чуєте нас, чи є зв'язок, все гаразд?
Вітаю, чую добре, чую, бачу вас добре.
Розкажіть нам, будь ласка, насправді, куди сьогодні цілилися наші вороги, куди влучили, якщо те, що можемо казати. Ну і найважливіше, що з постраждалими, чи є загиблі підтверджені вже, що можемо сказати аудиторії?
Ну, на жаль, такого удару, виду ударів, стільки шахедів і ракет Львів не знав, Львівська область не знала. На жаль, змушені це визнати. Ну і пострадали чотири райони, прильоти є. Найбільш пострадав, потерпів це Львів безпосередньо. На цю хвилину визнано один загиблий, сімнадцять потерпілих, із них п'ять госпіталізовано. На жаль, вісімнадцять будинків на, на цю хвилину зазнали руйнувань, школи, дитячий садок. Порядка семи будинків зазнали серйозних руйнувань, але приємно, ну, якщо можна назвати це легше, що повилітали вікна, двері, але самих руйнувань, видимих руйнувань самих будинків не, немає. Це великий плюс. Е, також руйнувань зазнали, е, були влучання е, в об'єкти інфраструктури у місті Львові і у Львівському районі в Перемишлянській М Т Г знайшли падіння уламків у полі. Також на, е, по Львову е, відбулася міська комісія Т Б Н С, е, прийнято рішення про компенсацію, матеріальну компенсацію, вже виділено тридцять п'ять мільйонів е, для е, коштів для усунення тих проблем, які виникли у мешканців. Це, е, це плюс. Також зазнали, е, є попадання в інфраструктурні.
Я, я вас перепрошую, я вас переб'ю. От ми бачимо таку просто картину в режимі онлайн. Я хочу звернути увагу. Е, бачите, ось, ось так, ось по кому б'ють, по кому б'ють окупанти, діти на балконі.
На жаль, вікна, двері повилітали практично кругом.
Так, це в режимі live зараз показуємо картинку з вулиці Хоткевича, житлового масиву. Перепрошую, я таку ремарку, щоб глядачі розуміли, що ми в прямому ефірі також звітом стрімимо. Продовжуйте, будь ласка.
Е, Є інфраструктура, влучання в інфраструктурні об'єкти в Яворівському районі і в Дрогобичі. Також знайдені уламки ракет в полі у Ходорівській територіальній громаді і в недіючій санаторії в Роздолі. Маємо те, що маємо. Зараз необхідно закачувати рукава і працювати над усуненням тих проблем, які нам зробили рашисти.
Пане Вікторе, я хотів уточнити, по суті, те, що ви сказали, але це важливо підкреслити навіть для історії. Це сьогодні у ніч, сьогодні в нас двадцять дев'яте, якщо так, у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня цього року, по суті, з часу повномасштабного вторгнення наймасовіший е, і ракетний, і обстріл шахедами, ну, з повітря, атака Росії на Львівщину, правильно?
Так, судячи по тому, що по кількості, ну зараз підбиваємо, ще будуть знаходитись уламки і так далі і тому подібне. Офіційно, що на Львівщину чотирнадцять шахедів прилетіло. І плюс зараз розбираємося по ракетах, де знаходимо ці уламки, тобто більш детальний аналіз буде пізніше.
Пане Вікторе,
Але це наймасовіше.
знаємо, що ви були от там на вулиці Хоткевича, на Сихові.
Так.
Розкажіть свої враження, можливо, навіть трошки з емоціями. Я розумію, що ви офіційний посадовець, але я думаю, тут можна поділитися емоціями.
Ви розумієте, в мене, по-перше, бувший військовий, але є одна Стрийська, прийшлось там працювати півтори доби. І зараз Сихів. Ну, ми можемо ще раз так, мені тяжко підбирати, щоб не матюкатися, а добрих слів не знаходиться, щоб культурно сказати. Є проблема в тому, що в черговий раз рашисти показали, які вони нам приносять подарунки на, під Новий рік. Це так, щоб без, без матюків.